Доброго дня, шановні українці. Як не стати жертвою Івана Сусаніна? Або теоретична чернетка 9. Якщо нам потрібно кудись потрапити, то ми маємо рухатись в тому напрямку, а не просто будь-куди. І цей шлях, має бути чимось підтверджений, вивірений. Інакше, ще ж є й доброзичливці, будемо не забувати про це, котрі, як Іван Сусанін французам, підкажуть той шлях, пішовши куди, звідти й не виберешся. Так от, в суспільно-політичній царині, як воно до речі, дуже приємно бачити деякі потуги по тому, що по пошуку шляху. Раніше й цього не було. Ми вірною дорогою йдемо, товариші. І нічого тут думати. Ідем та йдем. Прийшли. Чи майже прийшли. Треба такий курс міняти. Да, так от, в суспільно-політичній царині як це відбувається? В принципі, як і в будь-яких інших. Спочатку виникає гіпотеза. Якщо отак робити, то все буде чудово. Ми прийдемо туди, де нас чекає щастя, розвиток, безпека і тому подібне. Гіпотеза. Але знаходяться такі провідники, як Володимир Ленін, як Путін, чи як наші тут доморощені, котрі вказують шлях. А, ні, красиво обіцяє, ходімо. Ішли, йшли. Блін, так там же одна біда. Тобто, гіпотеза – це добре, це потрібно. Але з усієї всієї торби гіпотез, потрібно для початку хоча б відкинути ті, які не ведуть до мети.
А з іншими вже тоді розбиратися, які ведуть безпосередньо до мети, найкоротшим і найлегшим шляхом, які ведуть окольними шляхами, довгими, складними і важкими, ну і так далі. Так от, звернемо увагу на перший етап. Відкинути те, що гарантовано не веде до мети. Або те, що є вторинним, третинним якимось тим, що дійсно спрацює, але тільки за певних умов. І якщо не створити ці попередні певні умови, ну то сенсу з того немає. Згадав тут про Венеційську комісію, це так, репліка. Довго дивувався її порадам, а потім знайшов те речення, котре все пояснює. Проаналізовані дії українців призведуть до позитивного результату в умовах, в котрих діє Венеційська комісія, тобто в умовах розвинутого суспільства, в умовах демократії. Якщо демократії немає, то все оце, всі ці шляхи перетворюються в мішуру, котра вартує не більше тих гасел, що колись були на кожному стовбі розвішані вперед до перемоги комунізму і так далі. Ми за мир і тому подібне. Так от, в даному випадку мою увагу привернули до такої спільноти, як громадяни-законодавці. Ну і тут же така теза, як пряме народовладдя. От якщо народовладдя буде прямим, безпосереднім, ото все буде й добре. Угу.
Ну, по цих наївностях я топтався ще на початку незалежності, мені теж так здавалося, що от настане незалежність України і все, ми звільнимось від всього хибного і шкідливого і почнемо розвиватися та чудово заживемо. Не сталося. Виявилося, що самої свободи недостатньо. Але повернемось до українців-законодавців, громадян-законодавців і прямого народовладдя. Ну, тут зроблена та сама помилка в даному випадку, що й була нам подарована грантоїдами. Сороса, не Сороса, усіх отих. Цікава ця інституція грантоїди. Приїхав і щось бубнить, слайди показує і так далі. А я ж то вже знаю головну мету цих грантоїдів з їхніми презентаціями. Головна мета – втікти, поки не почалося, поки не почали ставити запитання. Поясни, розкажи, о чому і так далі. Вони ні. Ото як планшет, говоряща голова. Форма є, суті немає. Так от і ці грантоїдські спільноти чим займалися в основному? Пропагували створення умов. Наприклад, прийняття закону, котрий би дозволяв громадянам, ну і так далі. Угу. А чому то не спрацювало? Є таке поняття пуста множина. Тобто щось, що нічим не наповнене. З ним можна оперувати, вживати, використовувати, посилатися, але не порожнє. Так ось і тут.
Проблема в тому, що для того, щоб українці стали законодавцями, або щоб громадяни стали законодавцями, для початку потрібно створити хоча б тих самих громадян. Населення, не громадяни, не можуть бути законодавцями. Не з юридичних підстав. Ні, в них є паспорт, в паспорті написано, що громадянин України. Ну, то така формальна ознака, котра під собою суті ніякої немає, навантаження не несе. Ця людина приходить на виборчу дільницю і каже: від мене нічого не залежить, та піду хоч поржу по приколу. Да, тільки той ржач кривавими сльозами виходить. Але людина цього не усвідомлює. Вона не є носієм тих якостей, котрими мав би володіти громадянин. Якими якостями? Ну, в першу чергу, знаннями, як має виглядати успішна Україна. Ну і відповідно, як її збудувати. Якщо знаєш, куди йти, то вже шляхи будеш торувати. Але якщо цих знань нема, то це хто? Це не громадянин. Це так, поржать по приколу. Це населення. Це як тварини, котрі не здатні збудувати цивілізацію. Під кущиком все. Ніяких будинків, ніяких гаджетів, ніякого захисту. Ну, хіба що палка там від саблезубого тигра. Якщо множина громадян не буде порожньою, то вони зможуть навести лад в країні і оптом, і в роздріб, і прямим народовладдям, і представницьким. Чому? Бо вони будуть головними, вони себе зроблять головними в країні, вони не зможуть по-іншому. Вони знатимуть, що потрібно зробити, і вони це робитимуть. Чим погане представницьке народовладдя? Та тим, що й безпосередньо. Відсутністю громадян, відсутністю власників, фактичних, не юридичних, фактичних власників держави. Якщо прирівняти громадянина до керівника підприємства, особливо великого, то не треба керівнику підприємства ставити вимогу безпосередньо керувати кожним робітником в кожному структурному підрозділі. Управління передбачає інші засоби, зокрема, чітке розуміння мети, що потрібно, чітке розуміння, що потрібно зробити, щоб досягти цієї мети, чітке розуміння критеріїв, за котрими можна оцінити роботу керівників структурних підрозділів. Якщо підрозділ не задовольняє вимогам, то головному керівнику не треба йти до кожного і з'ясовувати, що він там не так зробив, чому не так зробив. То питання до кого? До керівника структурного підрозділу. Чому в тебе там такі погані результати?
Ти здатен виправити, налагодити нормальну діяльність в тому напрямку, в котрому тобі поставлено завдання діяти? Чи ні? Якщо ні, то, мабуть, треба міняти. Так і з депутатами. Якщо депутат, чи президент, чи будь-хто з цих тимчасових обранців знаходиться під постійним, навіть не скажу контролем, під постійним управлінням, бо управління передбачає, окрім контролю, ще цілий ряд інших функцій. Якщо знаходиться під таким, то буде виконавцем волі вищого керівництва, тобто українських громадян. Якщо ні, ну, а це помилка української суспільної системи. На вигляд, по формі, якби представники народу, виконавці народної волі, але через нездатність самого народу керувати ними, вони перетворюються у цих панів, царів, верховних головнокомандувачів з рівнем клоунським. Ну і творять те, що їм забажається. Корупція, офшори, відкати, будівництво доріг для агресора, знищення. Це обов'язковий, дуже важливий момент. Знищення розумних і корисних суспільству, як політичних іншодумців, так і захисників, особливо керівництво Збройних сил України підлягає знищенню. Поведінка нерозумного паразита, котрий знищує середовище, в котрому перебуває. Ні, ну я розумію, вони вже досить накралися, щоб перескочити в інше середовище, ще не знищене. Звідси по даному конкретному напрямку висновок один. Якщо хочемо, щоб Україна почала розвиватися, потрібно найбільш зацікавлених, об'єктивно, не суб'єктивно, в її розвитку зробити головними. Не якоюсь декларацією, не якимось папірцем, а зробити головними по суті. Але обов'язкова умова, ці головні по суті повинні бути носіями досконалих знань, хоча б основ цих знань. Якщо їх зробити головними без належних знань, без належної культури, то це вже буде не народовладдя, це вже буде не демократія, це вже буде охлократія. Влада неосвічених, влада дурнів, какістократія, там ще такі терміни вживають, влада найгірших, ну, влада шарикових, котрі з найщирих побажань принесуть неймовірну біду собі та іншим.
Тому, говорячи про дану спільноту "Громадяни законодавці", хочеться сказати: шановні, створіть спочатку громадян, а потім ті громадяни вже й без вас порядок наведуть, розберуться. А створювати умови, ну, це як рівень казочки. Це як лисичка журавлю. Розмазала кашку по блюдечку. Клюй, шановний. А він не здатен. Лисички ту кашку лижуть. А журавель не при справах.